У роботі у нас Volkswagen Passat B7 з двигуном 1.8 TSI. Заїхав на комплекс робіт. Будемо міняти ланцюги у двигуні, оливу в коробці передач та у двигуні плюс фільтра. Ось такий у нас комплектик, повний комплект, три ланцюги, олива в коробку, двигун, герметик, фільтра, прокладочки. Поїхали. Так, в першу чергу міняємо оливу в коробці передач, зливаємо стару оливу. Ось такий її стан. Зняв піддончик, отакий його стан. Все у нас чисто. На магнітах у нас стружечки немає, все добре. Зараз намиємо та будемо встановлювати обратно. Оливу буду заливати під тиском ось такою приспособою. Ставимо нове мідне колечко на зливну пробочку. Далі міняю ланцюги, вже познімав кришечки. Ось так от виглядає газорозподільний механізм на 1.8 TSI. У нас тут встановлено три ланцюга. Ось в такому от стані у нас натяжитель. Ланцюг основний у нас розтягнутий. Зараз будемо все знімати та міняти. Так, далі, щоб зняти основний ланцюг, потрібно викрутити клапан фазорегулятора. Використовується отака от головочка від GTC. У нас тут ще ліва різьба. Поїхали. Так от виглядає цей клапан. Ланцюги всі познімав. Ось так от тут все виглядає. Ось у нас старий комплектик. Всі успокоїтелі, натяжителі, ланцюги. Демонструю вам, як розтягнувся у нас основний ланцюг. Ось от настільки. Це у нас дуже багато. У нас пару міліметрів. Ось так от. Так, ланцюги всі встановив. Як бачимо, мітки всі співпадають. Знизу у нас також все добре. Одна міточка, друга на коленчатому валу. Все у нас в ідеалі. Продовжуємо збірку далі. Кришечки у нас всі намиті, підготовлені. Новий сальничок коленчатого вала, сальничок на фазорегулятор. Все встановлено. Герметик використовував Victorens в аерозолі. Герметик вже наніс. Ось так от це виглядає у нас. Можна встановлювати на місто. Автівочка майже зібрана. Вставляємо лійку та заливаємо оливу. Міняємо повітряний фільтр, обов'язково убрати бруд перед встановленням нового фільтра. Так, автівочка повністю готова. Ось так от це виглядає після ремонту. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює.
Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює двигун. Рівно, стійко, не трусить його, сторонніх шумів, звуків немає. По автівці було зроблена заміна усіх ланцюгів, заміна оливи в коробці передач та у двигуні. Так що автівочку можна віддавати клієнту.